І так, сьогодні тридцяте квітня. Останній день квітня. Поки що ще нічого не чути з Міністерства справ wewnętrznych. Ми їм писали на мейл запит, але, на жаль, дотепер вже два тижні пройшло від моменту того запиту. І, на жаль, немає жодної відповіді. Два дні тому дзвонила нам наша ріелтор і питалася, як у нас справи, чи щось чути. Ми їй сказали, що нічого не чути, але попросили, як приїде власниця будинку, бо вони мають десь після травневих свят приїхати, то щоби написали все-таки то засвідчення, що вона згідна продати нам будинок, бо може бути таке, що в міністерстві розгля... почнуть розглядати нашу справу, ну і того документу нема. Тоді вони почнуть писати, а висилайте той документ і так далі. А так, поки вони ще нам не прислали листа, ми вдогонку за тими всіма документами можемо це засвідчення вислати. Тому я попросила її про те, щоб вони, щоб вона, як буде та пані, то щоб вона написала. Ну, одним словом, повторюю по сто раз. Ось, і наразі тільки така інформація. Більше жодної інформації на рахунок будинку немає, на рахунок дозволу і всього решта. Так що на сьогоднішній день це все по будинку.